У 2015-му художниці Людмили Толбаєвої дві знаменні дати. 65 років від дня народження і 20 літ виставкової діяльності її роботи це поєднання тканин, гуаші та акварели, з якого виходять філософські образи, наповнені думками і переживаннями авторки. І, хоча професійно займатися мистецтвом Людмилі Толбайвій нагода не випала, все її життя було з ним пов'язане. Після архітекторської освіти вона працювала художником на хімволокні, інженером та техніком в інституті агропроект, проектувальником інтер'єрів, виготовляла сувеніри а в останні два десятиліть напряму пов'язала себе з творчістю та ткань. Меня вчили, тому що її створив хтось до мене, художник, цвітова гамма, якісь там нюанси, і тогда на основі акварелі, на основі гуашевого рисунка. Вот все это У Ухід завжди йшли сукні та халати з гардеробу. Часто обрання чи тканини з оригінальним візерунком художниці передавали знайомі, знаючи про її вміння. Допомагав і здобутий фах. Я ж все-таки архитектурою займалась. Значить, это чтобы было пространство, первый план, второй план, и ещё вот эта духовная глубина, это все вместе смешивается. А ще посприяв тато, він був льотчиком, одним із фундаторів училища у Чернігові, а донька тепер літає у вісні. Он всю жизнь небосне летал и на его летал. И мне его сны достались, потому что он родился под знаком тельца. У нього тільці завжди в польоті весні, а я під знаком Дєви. І вот эти сни, ці польоти. У мене ніж здесь. На відкриття виставки до обласної бібліотеки імені Короленка завітала ще одна митчиня – заслужений майстер народної творчості України Агнеса Ляшенко. Пані Агнеса вишиває ікони і каже, що найважче їй даються обличчя, а от у Людмили Толбаєвої вони виходять вдало. Це дуже, дуже важка робота психологічно передати обличчя навіть людини. От є ж бачиш виставки, портретів, все, і це дуже дуже важко. Тому я радію, радію, що є така людина. Заради мистецтва Людмила Толбаєва пожертвувала особистим життям і не шкодує, бо це її втіха, те, що дає наснагу жити.